Що, якби я сказав вам, що одна жінка бачила абсолютно однаковий сон кожної ночі протягом 365 днів? Що в тому сні їй показали точну дату, коли настане справжній мир? І що ця дата не десь у далекому майбутньому, а менш ніж за 7 місяців від сьогодні? Друзі, це не вигадка і не метафора, це історія бабусі Катерини з Куп'янська, яка під час окупації вела щоденники своїх снів, 12 зошитів, 365 записів, кожен про один і той самий день у майбутньому, день, який змінить все. Мене звати Максим, я волонтер із Харкова. Вже 3 роки допомагаю на звільнених територіях. Возимо продукти, ліки, будматеріали. Чув сотні історій виживання, бачив тисячі зруйнованих доль. Думав, що нічим мене вже не здивуєш. Але жовтень 2025 року довів, що я помилявся. Ми везли гуманітарку в Куп'янськ. Дорога петляла між полями, позначеними воронками, повз спалені села, через тимчасові мости над річками, де постійні були підірвані. Кожен кілометр нагадував про ціну свободи. Куп'янськ зустрів нас дивною сумішшю руїн і життя. Частина будинків – купи каміння, частина відновлюється. Люди на вулицях, діти біля школи, магазини працюють. Місто, яке вмирало під окупацією, тепер дихає знову. Важко, з болем, але дихає. Біля пункту розвантаження мене зустрів отець Петро, місцевий священник. Чоловік років 50, сиве волосся, обличчя, виписане стражданням і надією одночасно. «Максиме, дякую, що привезли». Він стискав мою руку. «Але якщо маєш трохи часу, є тут одна жінка, баба Катерина, її мусиш почути. Вона бачила те, що нам усім треба знати». Я звик до таких історій. Люди під окупацією пережили стільки, що часом реальність і фантазія змішуються. Але щось у голосі отця Петра змусило мене погодитися. «Вона живе на краю міста», – пояснював він, поки ми йшли. Усю окупацію не виїжджала, діти евакуювалися, її благали поїхати, але вона відмовилася. Казала, що має залишитися. Тепер розумію, чому. Хата стояла окремо, біля лісосмуги, одноповерхова, стара, але ціла. Диво, що вціліла під обстрілами. Подвір'я чисте, біля ганку, грядки з озимим часником, квіти, що готувалися до зими. Двері відчинилися, коли ми підійшли. На порозі стояла жінка років 70, невисока, худорлява, але з прямою спиною. Сіре волосся зібране в пучок, очі ясні, проникливі. «Отче Петре, ви привели його», – сказала вона спокійно. «Заходьте, я чекала». Я здригнувся. Ви мене чекали?»
Вона усміхнулася. «Я бачила вас у сні. Не в тому сні, про який розповім, а в іншому, 3 дні тому. Молодий чоловік у синій куртці привезе допомогу і вислухає мою історію». Я глянув на свою куртку. Синя. Всередині хата була простою. Піч, стіл, килим на підлозі, ікони в кутку, фотографії на стінах. Але найпримітнішим були зошити. Стопка з 12 зошитів лежала на столі, акуратно підписаних. «Сідайте». Баба Катерина налила чаю з трав. «Це буде довга розмова». Ми сіли. Вона взяла верхній зошит, погладила обкладинку. «Я Катерина Петрівна Дмитренко, вчителька української мови і літератури, на пенсії. Усе життя прожила в Куп'янську. Народилася тут, тут вийшла заміж, тут виростила двох дітей. Чоловік помер 10 років тому. Онук служить зараз у ЗСУ». Вона зробила ковток чаю. «Коли почалася велика війна, діти благали мене виїхати. Син у Львові, дочка в Німеччині. Але я відчувала, маю залишитися. Не розуміла чому, просто знала. І тоді прийшла окупація. 27 лютого 2022 року вони увійшли в місто. Страх був такий, що дихати важко. Вибухи, автомати на вулицях, їхні прапори на адмінбудівлях. Перші дні я майже не спала, сиділа в коридорі, найбезпечнішому місці, слухала звуки війни». Баба Катерина замовкла, дивлячись у вікно. «3 березня я була така виснажена, що нарешті заснула. І тоді прийшов перший сон». Вона відкрила зошит номер 1, перша сторінка. Дата – 3 березня 2022 року. Час – 4:23 ранку, час пробудження. Далі детальний опис. «У сні я стояла на центральній площі Куп'янська, але все було інакше. Тиша. Така глибока тиша, що я спочатку злякалася, чи не померла я. Але потім почула дзвони. Церковні дзвони, ясні, світлі, не на сполох, а на свято. Я озирнулася, площа відновлена, будівля міськради, що була пошкоджена, ціла, пофарбована, вікна нові, квіти під стінами. Люди ходять спокійно, діти граються біля фонтану. Фонтану, якого в нас немає, але який я бачила чітко. Круглий, з трьома ярусами, вода блищить на сонці. Баба Катерина говорила, а я слухав, забувши про час. І тоді я подивилася вгору. Над площею у небі з'явилися цифри. Світлі, золоті, величезні. 7 червня 2026. Я не просто побачила їх, я відчула їх. Вони випалилися в моїй свідомості. Раптом біля мене з'явилася постать. Висока, в білому одязі, обличчя не розгляділа, світло навколо занадто яскраве. Але голос почула – чоловічий, глибокий, спокійний. «Запам'ятай цей день. Розкажи всім, хто вислухає. 7 червня 2026 року настане тиша. Справжня, довгоочікувана тиша». Вона закрила очі, наче знову переживаючи той момент.
Я хотіла запитати, що це означає, але постать підняла руку, вказала навколо, і я побачила деталі. Українські прапори на будівлях, люди в вишиванках, хоч була не осінь, а весна, по квітах бачила. Бачила ветеранів, вони сиділи на лавках, розмовляли, бачила дітей у шкільній формі, вони йшли з портфелями, сміялися. Побачила церкву Васіс, вона відновлена, золотий хрест на куполі сяє. Люди входять, і я відчула, це не просто служба, це подяка. Подяка за те, що вижили, що дочекалися. А потім сон закінчився. Я прокинулася, серце калатало, руки тремтіли. Глянула на годинник – 4:23 ранку. За вікном ще темно і десь далеко чути вибухи. Окупація, реальність, жах. Але в мені жило те, що я бачила. І я встала, взяла зошит, записала все до найменшої деталі. Боялася забути. Баба Катерина підняла на мене очі. Наступної ночі приснився той самий сон. Абсолютно той самий. Та сама площа, той самий фонтан, ті самі цифри в небі. 7 червня 2026. Та сама постать у білому з тими самими словами. Третьої ночі знову. І я зрозуміла, це не випадковість, це послання. Вона поклала руку на стопку зошитів. 365 ночей поспіль від 3 березня 2022 до 2 вересня 2023 року я бачила цей сон щоночі, без жодного пропуску, і щоранку записувала. Спочатку довго, детально, потім коротше, бо деталі повторювалися точно, але записувала обов'язково дату, час пробудження, що бачила, що відчувала. Я витягнув блокнот. «Можна подивитися?» Вона кивнула. Я відкрив зошити по черзі. Акуратний учительський почерк, щільно списані сторінки. Дати йшли по порядку, без пропусків. Березень 2022 – перший зошит, квітень – другий і так далі, до вересня 2023-го. Записи різної довжини. Перші – по 2-3 сторінки, пізніші – по абзацу. Той самий сон, та сама дата, детал особі. Відчуття надії залишається. «Баба Катерино», – запитав я обережно, – «а як ви жили під окупацією, бачачи такі сни?» Вона зітхнула. Вдень був жах. Їхні солдати на вулицях, обшуки, комендантська година, страх кожної хвилини. Люди зникали, будинки руйнувалися від обстрілів, продуктів бракувало, зв'язку не було, новин правдивих не чути. Я не знала, де мій онук, чи живий він. Але кожної ночі я йшла в той сон, і там бачила майбутнє, ясне, певне, реальне. Дата 7 червня 26-го року стала для мене якорем. Я знала, маю дожити до цього дня, маю побачити те, що мені показують. Отець Петро втрутився. «Мати Катерино, розкажіть, як ви ховали зошити?» Вона кивнула. Так, це було небезпечно. Вони робили обшуки, шукали будь-що українське – прапори, книжки, символіку. Якби знайшли мої записи про український прапор на площі, про нашу церкву відновлену, про дату якоїсь перемоги, не знаю, що б зробили.
Я тримала зошити в різних місцях. Один у підвалі, замурований у стіну за полицею, інший у городі, в ящику, закопаному під грядкою, третій у печі, на горищі, яке вони не перевіряли, постійно переховувала, змінювала схованки. Це був ризик, але я знала, маю зберегти ці записи. Вони важливі не лише для мене. Я перегортав сторінки, читав уривки. Сон був справді майже ідентичним щоразу, але час від часу з'являлися додаткові деталі. Запис від 15 травня 2022. Сьогодні у сні побачила нову деталь. Біля церкви стоїть пам'ятник. Не солдатам, усім загиблим, цивільним, дітям, старим. На ньому написи імен, багато імен. Люди кладуть квіти, мовчать, хтось плаче, але тихо. Це плач визволення, не відчаю. Запис від 3 серпня 2022. У сні знову та сама дата – 7 червня 2026. Але сьогодні звернула увагу на людей, впізнала деяких сусідів. Марія Іванівна, вона зараз під окупацією, як і я. У сні вона посміхається, щось розповідає молодим жінкам. Впізнала Петра Степановича, нашого вчителя історії. Він зараз у підвалі ховається від них. У сні він веде екскурсію дітям, показує щось на площі, жестикулює. Запис від 24 листопада 2022. 9 місяців того самого сну. Іноді питаю себе, чи не зійшла я з розуму? Може, це мій спосіб втечі від реальності, але сон занадто чіткий, занадто послідовний. І дата не змінюється жодного разу. 7 червня 2026. Це неспроста. «Баба Катерино», – запитав я, – «ви розповідали комусь під окупацією?» «Кільком людям, кому довіряла», – відповіла вона. «Сусідці Ользі, ми разом пережили найстрашніші дні. Вона слухала, плакала, казала: «Катю, дай Боже, щоб це збулося». Розповіла отцю Петру, коли він таємно приходив причащати. Розповіла Миколі, нашому підпільнику, який передавав інформацію нашим. Він сказав: «Бабусю, якщо ви бачите таке, значить небо нам щось говорить. Тримайтеся». Отець Петро підтвердив. Я пам'ятаю той день. Був квітень 2023-го, найтемніший місяць окупації. Мати Катерина розповіла мені про сни, показала зошити. Я спочатку не знав, що думати, але побачив її очі, побачив ті записи. Кожен день, без пропусків. І щось у мені відгукнулося, я повірив. Баба Катерина продовжила. А потім настав вересень 2023-го. Наші визволили Куп'янськ. Не забуду того ранку. Вибухи, постріли, потім тиша, страшна тиша. І раптом наші голоси. «Виходьте, ви вільні». Я вийшла, побачила наш прапор, зламалася, впала на коліна, ридала. І ту ніч я знову бачила той сон. Сон номер 546 від початку. Але хто рахує? Та сама площа, та сама дата. 7 червня 2026. Постать у білому сказала: «Ще не час, але близько, тримай віру». Вона підняла останній зошит. Останній сон приснився 2 вересня 2024 року.
Рік після визволення, рівно 365 снів від першого. У ту ніч сон був інакшим, довшим, яскравішим. Постать у білому підійшла ближче, і я вперше побачила обличчя. Чи то ангел, чи предок, не знаю. Але погляд був сповнений любові і сили. Він сказав: «Катерино, ти носила це послання 365 днів. Тепер час ділитися ним. 7 червня 2026 року настане тиша, не кінець війни, початок справжнього миру. Не лише для Куп'янська, для всієї України. Це буде день духовного перелому, день, коли душі нарешті зможуть видихнути». Я прокинулася, знала, це був останній сон. Відтоді вони не повторюються. Місія виконана, послання отримане. Тепер залишилося лише чекати і розповідати. Я відклав ручку. А що означає ця дата? Чому саме 7 червня 2026-го? Баба Катерина подивилася на отця Петра. Той пояснив. За церковним календарем 2026 року 7 червня припадає на неділю Трійці. День Святої Трійці – одне з найважливіших свят у православ'ї. День оновлення, сходження Святого Духа, день народження церкви. Символічно – день духовного відродження. І те, що бачила мати Катерина, продовжив він, це не просто кінець бойових дій, це початок зцілення, зцілення нації, душ, землі. Це день, коли ми всі разом видихнемо і почнемо жити, а не виживати. Баба Катерина кивнула. У снах я бачила не лише нашу площу, я бачила відчуття, те, що неможливо намалювати, але можна пережити. Відчуття, що найтемніші дні позаду, що можна будувати плани, садити сади, народжувати дітей без страху. Бачила, як ветерани повертаються. Не всі, багатьох уже нема, вічна їм пам'ять. Але ті, що повертаються, не ламані, а загартовані, зі шрамами на тілі й душі, але живі, сильні. І країна їх зустрічає, дбає, цінує. Бачила сім'ї, що з'їжджаються, діти, які роками не бачили батьків, обіймають їх, матері знаходять синів, дружини – чоловіків. Не всі возз'єднання щасливі, хтось не повернеться ніколи, але ті, що відбуваються, наповнені безмежною вдячністю за кожну хвилину. Бачила школи, що відкриваються. 1 вересня діти йдуть з квітами, і ніхто не біжить у підвал від сирени. Вчителі викладають, не боячись кожного звуку. І найголовніше, у очах дітей з'являється майбутнє, вони можуть мріяти знову. Я слухав і раптом запитав. Але війна ще йде. Зараз листопад 2025-го, до червня 2026-го 7 місяців. Як це може статися так швидко? Баба Катерина відповіла спокійно. Я не знаю як. Мені не показали шлях, лише пункт призначення. Але можу сказати, зміни вже почалися. Ви самі бачите. Отець Петро додав. Останні місяці відчувається зсув, щось невловиме, але реальне. Люди почали говорити не «якщо виживемо», а коли все закінчиться. Це не від новин, від внутрішнього чуття. Надія повертається. А є якісь докази? Запитав я. Щось із снів, що вже збулося. Баба Катерина усміхнулася.
Є. Пам'ятаєте, я казала про фонтан на площі? Після визволення міськрада почала складати план відновлення. Місяць тому оголосили: на площі встановлять фонтан. Показали ескіз. Я побачила такий самий, як у сні, три яруси, круглий. Точно такий. Я нічого не казала містоїї про свої сни, ніхто з чиновників не знає. Але вони спроєктували те, що я бачила полтора року в снах під окупацією. Ще, продовжила вона, пам'ятник, що я бачила. Місяць тому створили громадський комітет з увіковічення пам'яті загиблих цивільних. Вирішили встановити меморіал біля церкви, саме там, де я його бачила в снах. І концепція та сама, імена всіх загиблих, не лише військових. І зовсім дрібниця, але вона мене вразила. У сні я бачила, як діти граються біля фонтану, і одна дівчинка у жовтій сукні кидає монетку у воду. Тиждень тому на вулиці побачила дівчинку, ту саму, ті самі риси обличчя, темне волосся, усмішка. Вона щойно повернулася з родиною з евакуації, і на ній була жовта сукня. Мене пробрала мурашка. Отець Петро сказав: «Я сам свідок. Мати Катерина показувала мені записи ще до того, як ці речі почали збуватися. Вона їх не вигадує постфактум. Вони записані в зошитах з датами, і я бачив ці записи понад рік тому. То що нам робити з цією інформацією?» – запитав я. Баба Катерина взяла мою руку. «Розповідай. Людям треба знати. Не всі повірять, і це нормально. Але тим, кому важко, кому здається, що немає виходу, хто втратив надію, їм ця дата може стати ліками. 7 червня 2026 року. День тиші, день миру, день відродження. Зима буде важкою, продовжила вона. Я це відчуваю. Останні місяці перед світанком завжди найтемніші. Грудень, січень, лютий будуть випробування. Але кожен день наближатиме нас до тієї дати. І хто витримає, той побачить світло. Що треба робити? Запитав я. Як готуватися? Готувати не будинки, а душі, відповіла вона. 7 червня 2026-го – це не просто кінець бойових дій. Це початок нової ери. І в ту еру ми маємо увійти не з помстою в серці, а з готовністю будувати. Постать у білому казала мені, найважчою битвою буде не та, що на фронті. Найважчою буде битва за прощення. Коли повернуться окуповані землі, там будуть люди, що співпрацювали з ворогом. Хтось із страху, хтось з користі. Легко буде засудити, важко простити. Але без прощення нова Україна не народиться. Вона підвелася, підійшла до вікна. Я вчителька, учила дітей української мови. А мова – це більше, ніж слова, це душа народу. І я знаю, наша душа сильна. Ми пройшли через пекло і не зламалися. Тепер маємо пройти через ще важче випробування, через перемогу.
Бо перемога – це не кінець боротьби, це початок нової боротьби за те, якими ми будемо після. Чи станемо народом помсти, чи народом справедливості? Чи побудуємо країну на ненависті, чи на любові до своєї землі? Отець Петро додав: мати Катерина права. Я як священник бачу, люди втомлені, озлоблені, і це природно. Але якщо озлоблення стане фундаментом нової України, вона буде хиткою. 7 червня 2026 року має стати днем, коли ми виберемо інший шлях. Я сидів, осмислюючи почуте. Раціональна частина мене казала: це лише сни однієї жінки, але інша частина відповідала: 365 ідентичних снів під окупацією, деталі, що збуваються, дата, що має глибокий символічний сенс. «Баба Катерино», – запитав я, – «а ви самі вірили у те, що бачили?» Вона подивилася мені в очі. «Синку, коли ти 365 ночей бачиш одне й те саме, коли ризикуєш життям, щоб зберегти записи про це, коли бачиш, як деталі починають збуватися, ти не віриш. Ти знаєш. Я знаю, що 7 червня 2026 року щось зміниться. Може, цього дня не підпишуть мир, хоча хто знає. Може, бойові дії ще триватимуть, але цього дня станеться внутрішній перелом у душах людей, у серцях нації. Це буде день, коли ми всі, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму, відчуємо одне – ми перемогли. Не на полі бою, в собі. Перемогли страх, зневіру, розпач і готові будувати майбутнє. Я провів у тій хаті ще кілька годин. Баба Катерина показувала записи, розповідала деталі, згадувала, як виживала під окупацією, маючи ці сни як єдину опору. Перед від'їздом я запитав: «Можна сфотографувати зошити?» Вона кивнула. Саме для цього я їх зберігала, щоб люди побачили, щоб мали докази, це не вигадка. Я сфотографував обкладинки всіх 12 зошитів. Перші та останні сторінки, випадкові записи зсередини. Дати йшли послідовно, почерк незмінний, деталі повторюються з математичною точністю. «Я повернуся», – сказав я на прощання. «Коли настане 7 червня 2026-го, я приїду сюди знову». Баба Катерина усміхнулася. «Знаю, я бачила це в іншому сні. Ти приїдеш, і ми разом підемо на площу. Там буде багато людей. І всі відчують, це той день, про який говорила стара вчителька з Куп'янська». Я поїхав у сутінках. Дорога назад здавалася іншою. Ті самі руїни, ті самі воронки, але щось змінилося в моєму сприйнятті. Я їхав не з території горя, а з території надії. Тієї ночі у готелі в Харкові мені теж наснився сон. Я стояв на площі, не в Куп'янську, не бачив її ніколи. Але відчуття було таке саме, як описувала баба Катерина. Тиша, спокій, люди навколо, і в небі дата, золоті цифри. 7 червня 2026. Прокинувся, серце билося. Збіг, навіювання чи щось більше. Друзі, я розповідаю вам цю історію не для сенсації. Я розповідаю, бо відчуваю, вона важлива. Можливо, найважливіша з усіх, що я чув за ці роки.
Жінка, яка 365 ночей під окупацією бачила один і той самий сон про майбутнє, яка ризикувала життям, щоб зберегти записи, яка дожила до визволення і тепер ділиться посланням. 7 червня 2026 року. Менше ніж за 7 місяців від сьогодні. Неділя Трійці. День духовного оновлення. Я не знаю, чи станеться велике диво цього дня, не знаю, чи закінчиться війна одразу, але знаю одне: ця дата тепер живе в мені. І кожен день, наближаючись до неї, я відчуватиму, як щось змінюється. Баба Катерина сказала на прощання: «Найважливіше не те, що станеться 7 червня, найважливіше, як ми до нього дійдемо. Якими людьми, з якими серцями, з якими душами, бо той день – це не кінець дороги, це лише поворот до нового шляху». Якщо ви дивитеся це відео, значить, вам теж призначено почути. Запам'ятайте дату – 7 червня 2026 року. Запишіть, збережіть, несіть у серці. Попереду зима. Важка, холодна, може, найважча. Але весна прийде, а за нею – літо. І першого літнього тижня на Трійцю настане день тиші. Підпишіться на канал, я обіцяю повертатися з оновленнями, відстежувати, як збуваються деталі з снів баби Катерини, документувати шлях до 7 червня, а потім того дня я буду в Куп'янську, на площі, де колись стояла в снах ця сильна жінка. Поділіться відео з тими, кому важко, з тими, хто втратив надію, з тими, хто не бачить світла в кінці тунелю. Хай знають, є дата, конкретна, пророча, свята. Воїнам на фронті: ваша боротьба має кінець. 7 червня 2026-го – день, до якого ви йдете. Витримайте ще трохи. Тим, хто в окупації, ваше визволення близько. Рахуйте дні до Трійці 2026-го. Вона принесе свободу. Тим, хто за кордоном, почніть готуватися до повернення. Після 7 червня Україна покличе вас додому, і ви захочете повернутися. Баба Катерина знає, вона бачила 365 разів. У найтемніші дні окупації, коли здавалося, що світла нема, вона кожної ночі відвідувала майбутнє. І тепер ділиться ним з нами. 7 червня 2026 року. День тиші, день миру, день, коли Україна видихне і почне нове життя. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні, слава тим, хто витримав, слава тим, хто дочекається, і вічна пам'ять тим, хто не дожив, але чиї жертви зробили цей день можливим. До зустрічі 7 червня 2026 року на площі в Куп'янську, або де б ви не були, у цей день ми всі будемо разом, у тиші, яка нарешті настане. 4 червня 2026 року залишилося 199 днів. Рахуємо разом.